Бажаю здоров'я. Сьогодні поговоримо про такий наколювач, як В З Д три М. Взрыватель замедленої дії. Третьої серії, модернізований. Ось такий він має вигляд. Запобіжна чека є. Корпус алюмінієвий. Зараз їх використовують на шахідах. Роблять з боєприпаси і вставляють детонатори туди. І П В В сім тулять всередину, і вони вибухають через деякий час. Ось тут є металоелемент. Ось він випав білого кольору, штатно стоїть з завода білого кольору тут. Е, по поводу металоелементів трошки розповім. Жовтий колір. Він позначений, кожен колір позначений, це звичайний свинець. Жовтий колір застосовувати при температурі плюс тридцять категорично заборонено, тому що він самий м'якший і саме швидше переходить в дію. Зводиться при температурі е, плюс двадцять п'ятнадцять хвилин, е, при мінус десять приблизно там, від години до п'яти годин. При температурі плюс десять двадцять хвилин може зводитися. Но при температурі свише тридцяти градусів він може зводитися і за п'ять хвилин. Тобто його використовувати іменно жовтий е, в літній час не дуже. Також в них є білий колір. Е, він при температурі десять градусів зводиться там плюс-мінус одинадцять годин. При температурі плюс тридцять зводиться чотири години. При температурі плюс сорок зводиться до двох годин. При мінусовій температурі е, при нулю градусах зводиться двадцять годин. При мінус десять зводиться, зводиться там тридцять п'ять годин. І при мінус двадцяти зводиться сімдесят чотири години. Це саме довше. Тобто можуть його якраз використовувати під скиди. Також є ще червоний колір. Червоний колір при температурі е, плюс десять зводиться півтори години. При температурі плюс двадцять одну годину, плюс тридцять він зводиться сорок хвилин. При температурі плюс сорок зводиться е, двадцять-двадцять п'ять хвилин. При мінусовій температурі, е, при температурі нуль градусів зводиться три години. При мінус десять зводиться п'ять годин. При мінус двадцять зводиться е, від восьми до десяти годин. Також є чорний, теж помічений. Чорний зводиться при температурі плюс десять п'ять годин, плюс двадцять три години, плюс тридцять дві години зводиться. При плюс сорок зводиться година півтори години. При температурі нуль градусів зводиться дев'ять годин. Е, При температурі мінус десять сімнадцять годин зводиться. При мінус двадцять тридцять годин зводиться. Також за саму будову цього підривника. Він сам не є підривником, він є наколювачем. Ось в такому стані він знаходиться, заводські бумажечки. І стоїть з завода в білій, з, з білим металоелементом. Стоїть кришечка ця і в такому стані. На вірьовочки прив'язані бумажечки три металоелемента, чорний, червоний і жовтий. По необхідності викручуємо, відгинаємо запобіжну чеку, знімаємо кришечку, викидуємо білий металоелемент. Якщо вам потрібен якийсь інший час, Ось він випав. Вставляємо той, який по таблиці вам підходить, через скільки він должен здетонувати. Вставляєте, який потрібен. Накручуєте М Д два або М Д п'ять М. Вставляєте в вибухівку, в пластит, в тротил, в любе П В В, куди вам необхідно, і видьоргуєте цю запобіжну чеку. І він потихеньку починає зводитися. По необхідності закрутили. Хочете закручуйте, хочете ні. На ваш вибір. Закрутили, вставили в П В В або в пластит, так же саме скидують любі дрони, люб- либо що можна замаскувати, і через деякий час він підірветься. Точного часу по кожній пластині немає, е, тому що вони всі зводяться по-різному. І години, ті, що були раніше прораховані, це плюс-мінус. Це не точна година. Точну годину вони не покажуть. Механізм діє по-разному. Різна температура, по-різному наколювач його е, проводить в дію. Коли перерізається металоелемент, перерізається, накольничок під дією пружини б'є по детонатору, той, що буде накручений, М Д п'ять або М Д два. І відбувається вибух. Може стояти на п'ять хвилин, може стояти на сімдесят годин. сімдесят чотири. І якось так. Дякую.